Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми будемо малювати доріжки для песика і котика.
Дітки, подивіться, хто це до нас завітав у гості. Це котик і собачка. Малята, як ви гадаєте, де мешкають котик і собачка? Це домашні тварини. Вони живуть поруч із людьми. Люди про них піклуються, доглядають за ними. Мурчик і Гавчик мешкають в селі у бабусі. Одного разу вони пішли погуляти в ліс і заблукали, не можуть знайти дорогу додому. Малята, намалюємо доріжки для Мурчика та Гавчика, щоб вони повернулися до бабусі. Для малювання нам потрібна ось така заготовка з намальованими котиком, песиком, будиночком, фарба та пензлик.
Беремо пензлик, тримаємо його над залізним ободком. Однією рукою притримуємо наш малюнок, мочимо його у водичку, набираємо фарбу на весь ворс пензлика і будемо малювати доріжку для котика. Ставимо пензлик і ведемо довгу пряму лінію до будиночку. Ще набираємо фарбу. Ставимо пензлик біля песика і також проводимо довгу пряму лінію до будиночка. Ось такі доріжки у нас вийшли. Помили пензлик.
Малята, тепер Мурчик і Гавчик зможуть повернутися додому, до бабусі.
До побачення, малята! Чекаю ваші роботи.